Всім привіт! Сьогоднішня наша тема – добовий хід та річний хід температури повітря, причини їх коливань. Перше питання, яке ми з вами сьогодні розглянемо – як нагрівається повітря. Ми з вами знаємо, що усі процеси в атмосфері і біля поверхні Землі відбуваються з участю сонячної енергії. Сонячні промені майже без перешкоди, долаючи довгий шлях в атмосфері, досягають поверхні Землі. Потрапивши на земну поверхню, енергія сонця поглинається нею і поступово її нагріває. Від того, під яким кутом сонячні промені падають на земну поверхню, залежить, яка їх кількість поглинеться. Чим більший кут падіння променів світила, тим більшою буде частка поглинутої сонячної енергії. Проте це не єдина причина різного нагрівання поверхні Землі. На поглинання сонячної енергії поверхнею впливає також її колір, прозорість. Так, до прикладу, ліс, пісок, розорений вологий темний ґрунт поглинають більше енергії сонця і тому нагріваються сильніше. Натомість, світлі території, вкриті снігом чи льодом, майже не нагріваються, оскільки більша частина енергії, що надійшла від сонця, відбивається від них назад в атмосферу. Водна поверхня порівняно з поверхнею суходолу нагрівається повільніше, але й повільніше віддає поглинуту енергію. Ось чому водні простори океану є величезним накопичувачем сонячного тепла. Нагріта таким чином поверхня Землі починає поступово віддавати своє тепло. Більша частина цього тепла, до вісімдесяти відсотків, витрачається на випаровування води, а решта – на нагрівання повітря в тропосфері. У тих місцях, де температура поверхні вища за температуру прилеглого до неї шару повітря, це повітря також нагрівається. Нагріте повітря розширюється, його густина зменшується, тобто воно стає легшим і піднімається вгору. А піднімаючись, тепле повітря поступово охолоджується. Тому температура приземних шарів повітря зазвичай вища, ніж температура повітря більш високих шарів. Важливо знати, що на кожні сто метрів висоти вона знижується в середньому на нуль цілих шість десятих градусів Цельсія. Отже, атмосферне повітря пропускає сонячні промені до земної поверхні, проте саме при цьому не нагрівається. Нагрівається сонцем земна поверхня, а від неї вже повітря. Температура повітря, яка може бути як додатньою, так і від'ємною, зазвичай вимірюють у градусах за шкалою Цельсія за допомогою термометрів різних типів. Проте слід пам'ятати, що неправильно встановлений термометр не покаже температури повітря, а покаже температуру самого приладу, який нагрівся безпосереднім потраплянням на нього сонячних променів.
На метеорологічних станціях для отримання точних даних про температуру повітря термометр вміщують у спеціальну будку, яку ми бачимо з вами на екрані. Її стінки решітчасті і захищають термометр від вільного проникнення до нього сонячних променів. Так чому ж температура повітря змінюється протягом доби? Температура повітря взагалі змінюється постійно. Це ми можемо спостерігати щодня. Упродовж доби температура повітря змінюється поступово, що обумовлено обертанням Землі навколо своєї осі різною кількістю сонячної енергії, яка потрапляє на земну поверхню. Спостерігаючи за положенням сонця на небосхилі, неважко помітити, що опівдні воно перебуває найвище, і тому кут падіння сонячних променів на земну поверхню у цей час буде найбільшим. Увечері положення світила набагато нижче, і, відповідно, менше сонячної енергії потраплятиме на Землю. А вночі сонце взагалі зникає за горизонтом, і тоді сонячна енергія зовсім не надходить на поверхню. Відповідно до положення сонця упродовж дня температура повітря підвищується або знижується. Найвищу температуру спостерігають в чотирнадцятій-п'ятнадцятій годині, тобто невдовзі після найвищого полуденного положення сонця, а найнижчу – перед світанком. Різницю між найвищою та найнижчою добовою температурою називають добовою амплітудою коливання температури. На Землі цей показник не однаковий. Так, на полюсах у полярний день температура протягом доби майже не змінюється. Незначною є також добова амплітуда над океанами та на екваторі. Натомість у тропіках добове коливання температури досить значне. Після сорокаградусної спеки температура вночі може знизитись до нуля градусів Цельсія. У помірних широтах добове коливання температури повітря влітку набагато більше, ніж взимку. Переходимо до наступного питання. Як і чому змінюється температура повітря протягом року? Як ми з вами знаємо, температура повітря протягом року змінюється залежно від кута падіння сонячних променів. Як вам вже відомо, унаслідок обертання Землі навколо Сонця, кут падіння сонячних променів на земну поверхню змінюється з широтою. Цей кут є найбільшим між північним і південним тропіками. На екваторі сонячні промені падають на земну поверхню під прямим кутом чи близьким до нього упродовж усього року. Тому сонячної енергії ці території отримують найбільше, до того ж вона тут ніби сконцентрована. Наближенням до полярних кіл кут падіння сонячних променів поступово зменшується. За полярними колами кожний сонячний промінь падає на поверхні Землі під дуже малим кутом, ніби ковзає по ній.
Сонячна енергія розсіюється тут на більшу площу і тому дуже мала. Отже, у високих широтах кут падіння сонячних променів змінюється від нуля до двадцяти трьох з половиною градусів. У помірних широтах кут падіння сонячних променів ніколи не буває дев'яносто. Максимальним він є тоді, коли в нашій північній півкулі літо, а мінімальним узимку. У південній півкулі максимальні і мінімальні значення кута падіння сонячних променів зворотні тим, що спостерігаються в північній півкулі. Ось чому протягом року, як і в добовому ході температури повітря, теж бувають найвищі та найнижчі її показники. Різницю між максимальною і мінімальною температурами повітря протягом року називають річною амплітудою коливання температури. Річна амплітуда коливання температури залежить переважно від широти місцевості. Біля екватора вона найменша, значно більшою вона є у помірних широтах. За середньомісячними, максимальними і мінімальними показниками температури повітря упродовж року, за часом їх настання, а також за амплітудою коливання температури розрізняють чотири типи річного розподілу температури – екваторіальний, тропічний, помірний і полярний. Температура загалом підвищується від полюсів до екватора. Розподіл річної температури повітря на Землі порушується чергуванням великих просторів океанів і суходолу, рельєфом, також океанічними течіями. Щоб показати річний розподіл температури повітря на Землі, створюються спеціальні географічні карти. На них температуру повітря позначають або точками, поряд з якими стоїть її числове значення, або спеціальними лініями – ізотермами. Ізотерми – це лінії на карті, що з'єднують точки з однаковою середньомісячною температурою. Червоними лініями позначають температуру найтеплішого місяця року, яким у північній півкулі є, звісно, що липень. Чорними або синіми лініями позначають температуру січня, найхолоднішого місяця в північній півкулі. За особливостями річного розподілу температури повітря на Землі виділяють теплові або температурні пояси, межами яких є ізотерми. Кожний пояс – це широка смуга, що оперізує усю Землю з близькими температурами повітря всередині. Виділяють два холодних пояси, два помірних та жаркий. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!